Привіт моїм котикам та квіточкам. Сьогодні у нас тема духовний розвиток і з чого взагалі починати, як до нього прийти. Звісно, і дуже багато питань я чую від людей, ну як дуже багато, від двох точно чула, що з чого почати, що таке духовний розвиток. Я не можу порекомендувати вам прочитати якусь определенну книжку, і ви сразу такі та-дан! Все, я стала просвітлена і духовна. Ні, духовний розвиток, він починається взагалі не так. Він починається трошки проще. Угу. І так, я хочу, щоб ви відповіли на декілька запитань для себе. Звісно, для себе, тому що я вас якби не почую. Перше, у вас є нелюбима робота, на яку ви не хочете ходити? Угу. Токсичні друзі, угу. Борги, проблеми зі здоров'ям, які потрібно вже давно вирішити. Не виконуєте обіцянки перед кимось, чи є у вас якісь незакриті обіцянки. Часто ви думаєте про минуле? Угу. Зливаєтесь туди. І чи які у вас відносини з колективом на роботі? Якщо погані, то це, звісно, погано. І я хочу, щоб ви на ці питання відповіли собі чесно і над ними задумались. І задумались, як прийти так, щоб змінити, да, щоб змінити свою відповідь. Якщо, наприклад, у вас є нелюбима робота, то вам треба обдумати так, щоб її змінити. Тобто под цели. Є цель змінити роботу і поставити под цели, понімаєте? От, і все. І так, почнемо з практики. Тут ми трошки з теорією я поглубилася, а зараз ми почнемо з вами з практики. Щоб досягати своїх цілей і правильних думок, нам треба правильна енергія. Для того, щоб її отримати, треба хоча б прочистити канали, через які вона, можливо, не може пройти до вас. Ми зараз поговоримо про ваш будинок, квартиру. Якщо у вас є там поламані речі, це забирають вони енергію, вони не дають, зламані речі не дають енергії до вас дойти, вони забирають енергію. Речі, одяг, я маю на увазі, які ви вже давно не носите, теж його треба, да, от, позбутися. Наприклад, віддати до магазину кудись в секонд, комусь віддати, комусь подарувати, викинути, неважливо. Але теж одяг, який ви вже рік не носите, його треба позбуватися. Угу. Також Треба зробити такий, знаєте, генеральну уборку в своїй квартирі і повикидувати все, що вам не потрібно. Абсолютно все. Я зараз не буду казати, типу, 5 речей вам треба виконати. Ні. Вам треба прибрати все те, що вам не потрібно, і треба відремонтувати або теж змінити те, що зламане. І ще хочу додати, що недостаток енергії буває від того, коли ми не маємо нормального сну, або навпаки, ми дуже багато спимо. Також можуть впливати такі фактори, як неправильне харчування або занадто важка їжа в вашому раціоні. Тут просто треба передивитися, що може щось виключити з їжі на тиждень. Я вас підвожу до того, щоб ви не сразу всім займалися. Якщо ви звикли їсти кожен вечір стейк, то просто тут треба, тиждень побути без стейку, один тиждень на місяць. І так додати до цього тижню по одному дню. Тому що ваш мозк злякається і ви просто скажете, ну його нафіг, мене все влаштовує. Ваш мозок – це дивовижна просто штукенція, він може виконувати всі ваші мрії, але він зробить все, щоб вас захистити від отаких от виходу із зони комфорту. Він не дасть вам виходити із зони комфорту, тому що він вас, повірте, захищає як ніхто з вашого окруження. Повірте мені, я знаю, що я говорю. <laughs> Забирає енергію також не свіжа постіль. Як би це странно не звучало і банально, але саме не свіжа постіль, в якій ви прокидаєтесь, може забирати енергію. Безлад в домі теж це говорить про те, що енергія до вас не поступає. Брудний одяг теж саме. Всі дирки, які тільки можуть бути на одязі, їх треба позашивати або змінити одяг. Ну, коротше, брудний, якийсь неопрятний одяг теж прибирати. Кожен куточок вашої квартири, він повинен бути чистим. Ну, блін, не прийде світлих думок туди, де сидить гарна дівчина в грязній квартирі, понімаєте? Не прийде до неї класних думок. Ваша ванна кімната – це взагалі сакральне місто для дівчини. Там ви робите собі і маски, і душ приймаєте, і скраби для тіла, і догляд за волоссям. Тут теж треба ванна, да, от, щоб була максимально чиста. Я зараз не кажу за генеральний там суперремонт. Ні, я зараз кажу за чистоту. Кожен кут вашої квартири повинен бути чистим. Також я хочу, щоб ви не обесцінювали саме силу солі. Коли ви прибираєте, наприклад, квартиру, миєте підлогу і додаєте до води там 3 столових ложки солі, і там погнали, да, мить підлогу своєї квартири прекрасної, чистої, пахучої, затишної. Так от, і недооцінюйте цю соль, тому що сіль ще з давних давен мала якусь сакральну силу. Якщо, наприклад, ви цим займатися не хочете, то можете просто по куткам розсипати свою, да, сіль, ну, обичну сіль, столову, обичну. І після того, як ви зробите гарну чистоту вашого будинку, вам, звісно, захочеться і самим прийняти ванну або душ. І, звісно, я би вам рекомендувала, звісно, зробити скраб з солі, з обичної солі. Теж прийняти ванну солі або скраб зробити з солью і прийняти душ, якщо нема ванни, тому що ванна це, ну, не у кожного є, ну, понятне діло. Після цього, коли ви це все зробили, вам треба зробити так, щоб до вас пішла ця енергія, тому що ви вже всі протоки прочистили, правильно? Так от, тут треба зробити те, що вам подобається. Для дівчат, наприклад, спів, танці, зробити собі мейкап, зробити собі зачіску, зробити те, що вам подобається, піти купити якусь таку дрібницю, яку ви давно хотіли. Ви знаєте, що у вас енергію забирають навіть обмеження. Я зараз не кажу за закон, його треба дотримуватись, але обмеження – це саме в тому, коли ви собі щось, ну, не купляєте. Наприклад, та потім, та я хочу, але навіщо воно мені треба? І шукаєте собі оправдання, щоб, типу, мені ж, ну, оправдання, для чого мені це треба. Розумієте? Типу, ну я ж без нього можу жити. Це неправильно. Треба, щоб ограничень у вас було як можна менше, а краще їх не було. Послухайте далі, коли ви будете займатися духовним розвитком, повірте, ваша матеріальність, вона буде меншати, і вам все менше і менше буде хотітись всяких дрібниць. Я вам серйозно кажу. Тому поки що себе балуйте. Після того, як ви це все зробили, ваше життя повинно змінитися. У вас є цілі, наприклад, ви зробили там список звільнитися з роботи і под целі, да, до нього там провели, що мені для цього треба, знайти нову роботу, заробляти якось в інтернеті, закінчити якісь курси спеціальні, типу просто план дій, целеустремленность, да, вирабатувати свою. Щоб її вирабатувати, треба спочатку пропрацювати дисципліну тіла. У вас повинен бути якийсь Кожен день, що ви робите для свого здоров'я свого тіла. Це спорт, тому що без спорту, ну, не буде ніякого духовного розвитку. Нехай це будуть просто віджимання для хлопців, там 30 разів кожен ранок він буде отжиматись. Це для початку, не нагружайте себе колосально, тому що ваш мозк просто злякається цих колосальних ізмінень і просто починає виключатись і все забувати або хворіти. Повірте, так починається духовний розвиток саме з цих маленьких правил. Це маленькі кроки. Я не говорю, там, що книжку читати і тому подібне. Я зараз говорю про дії, про практику, саме маленькі кроки. Тому що коли ви будете це все робити, у вас потім буде з'являтись думки. Мені цікаво те, мені цікаво те, я хочу якісь курси закончити, я хочу якусь книжку прочитати. Ваша свідомість буде мінятися. І таким чином ви поступово прийдете до духовного розвитку. Тому, мої любі, я не можу вам сказати конкретно, що прочитати, щоб ви саме просвітлилися, але я точно знаю, що треба зробити, щоб саме отримати ту енергію. Повірте, ці всі поради, вони дуже прості, але чомусь ніхто цим не користується. А ви скористуйтеся! Бажаю вам гарного відпочинку, бережіть себе і не розкидайте своєю енергетикою. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, і можете навіть дизлайки ставити. Я не обідюсь, якщо що. Все, па-па.